Два прямих, розніжка, коліно. І загері чуданс. Руки вище. І по колу. І десь захист тримає.
16-річна вінничанка Дар'я Хомрійчук готується до чемпіонату України з кіокушинкай карате. Відпрацьовує удари у спарингу з партнеркою Катериною Біліченко.
Я давно мріяла ще з дитинства зайнятися чимось бойовим. Я хотіла на бокс, але папа казав, що ти дівчинка, типу, ні.
Східними єдиноборствами, розповідає Дар'я, почала займатися торік у лютому. Цьогоріч, 24 червня, вінничанка здобула срібло на чемпіонаті Європи. Змагання проходили у Дебрецені, Угорщина. Участь у них взяли 519 спортсменів із 20 країн світу. Дар'я боролась у категорії 60-65 кілограмів. Розповідає, провела 4 сутички. Першість виборювала серед 14 суперників. У фіналі, каже, поступилася землячці, спортсменці з Ірпеня.
Я була налаштована на перемогу, і після першої перемоги пішла друга перемога, дівчинка виробилась, далі вийшла на нашу українку, на Іру, і, ну, чесно, я знала то, що вона виграє, тому що вона коричневий пояс, вона дуже сильна, я її знала після чемпіонату України. І я була налаштована на її перемогу, але я все одно, ну, боролась.
Тренує Дар'ю Олександр Вихованець. У залі, каже, його підопічна займається тричі на тиждень.
Вона займається з усіма групами, і це приблизно в один день 2,5-3 години, в наступний день 3,5-4 години. Даша вже буде переходити в наступну юніорську категорію, там трошки жорсткіші правила, плюс більше таймінг проведення поєдинку. От, ну, прийдеться трошки ще більше їй напружитись і попрацювати, щоб ще там перемогти.
Чемпіонат України з карате, до якого готується зараз Дар'я, пройде восени. Де саме, поки невідомо, каже спортсменка. Нині у вінничанки жовтий пояс, мріє отримати чорний.
Я дуже сильно хочу, звісно, дійти до чорного пояса, це мрія. І, звісно, їздити ще попасти на чемпіонат Європи обов'язково, там в наступних роках і так далі. І, звісно, здобувати на всіх остальних чемпіонатах теж призові місця.
Тож, каже, тренуватиметься у посиленому режимі, аби цього разу привезти додому золото. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.